Майже 100 тисяч доларів отримують зараз українські журналісти завдяки активній співпраці Національної спілки журналістів України і штаб-квартирою ЮНЕСКО. І ми вдячні міжнародним партнерам, що саме в ці дні через Всесвітню продовольчу програму наші колеги, 160 українських медійників, отримують СМС про перекази і фактично отримують сигнал про те, що робота журналіста, українського журналіста є важливою, і відповідно весь світ намагається підтримати колег в їхньому бажанні продовжувати виконувати професійний обов'язок. Ми вдячні ЮНЕСКО, міжнародній і європейським федераціям журналістів, всім партнерам, що вони в нинішній важкий час надають всіляку підтримку для українських журналістів. Це і психологічна безпека, і фізична безпека, і різноманітна технічна допомога. І відповідно ми асистуємо через нашу мережу центрів журналістської солідарності десятки і сотні звернень. А водночас зрозуміло, що зараз найгостріший запит на економічну підтримку, на економічну стійкість. І відповідно ми зараз фінішуємо, успішно фінішуємо кількамісячний марафон з організації відбору журналістів, які отримують ці стипендії. Це було дуже складно, нелегко, адже для міжнародного журі, яке здійснювало відбір, довелося ну, важко визначатися, адже ми отримали майже 500 заявок. Водночас 160 журналістів. Ми вважаємо, що це перша така хвиля підтримки, і ми докладаємо зусилля, щоб об'єднати міжнародних партнерів і продовжувати підтримувати українських журналістів і надалі. Журналісти важливі.